Служба безпеки України затримала агента ФСБ та агентурну мережу ФСБ у своїх лавах, повідомили у відомстві. Зрадники мали збирати та передавати ФСБ відомості у сфері оборони, таємну та службову інформацію про озброєння українських сил безпеки та оборони, стан об'єктів критичної інфраструктури, результати ворожих ракетних обстрілів по цілях в Україні, а також дані щодо вищого військово-політичного керівництва держави. Зрадником виявився один із посадовців антитерористичного центру СБУ, керівник штабу антитерористичного центру. Його сьогодні затримав особисто голова СБУ Василь Малюк. Він входив до оперативно-слідчої групи. Зраднику інкримінують державну зраду.
По суті, ми за рахунок шифрованих програмних закладок проникли в його гаджети, тобто в мобільні термінали, в комп'ютери. Ми постійно з ним жили, проводили аудіо, відеоконтролі. І в процесі цього всього нам вдалося якісно задокументувати збір і передачу ворогу відповідної інформації. Саме головне, що в процесі всієї цієї роботи нам вдалося контрольовано насичувати ворога нашою дезінформацією. Це все довгий час ми проводили в рамках своїх контррозвідувальних заходів, а в подальшому вже в рамках відповідного вказаного мною кримінального провадження нам вдалося задокументувати контрольованих таких 14 епізодів протиправної діяльності.